Вітаю вас! Людина повинна вірити, прагнути, шукати і не здаватися, вважає заслужена артистка України Анжеліка Рудницька. Сьогодні вона з нами. Анжеліка Рудницька – співачка, журналістка та телеведуча, автор легендарної «Території А». Вона пише романи, займається науковою та громадською діяльністю, а за оригінальний напрямок у вишиванні, як самобутню художницю, її нагороджено всесвітньою премією «Світовий майстер». Стільки іпостасей в одній особі, відразу виникає запитання, чи вам це справді дуже цікаво і ви належите до когорти людей, які мають 10 талантів, чи ви знаходитесь все-таки у пошуку?
Я думаю, що в кожній людині Бог заклав усі можливі таланти, просто не кожен може знайти в собі ці таланти і хоче їх шукати. Тобто одна людина пристосовується до якоїсь простої механічної роботи, її це абсолютно задовольняє. Інша людина весь час знаходиться в пошуку, намагається себе реалізувати. Можливо, це властивість мого характеру, що мені тісно в рамках чогось одного, я намагаюся вирватися там. Люди бачать свободу у різному. Одні бачать тому, щоб мати багато грошей, тоді вони, інші вільні сексуальні стосунки, з ким сьогодні захочуть, там, чи що прийде в голову. Я бачу свою свободу в якихось творчих проявах. Тобто оце моя свобода і це мої бажання.
Анжеліко, ви вродлива жінка і мало віриться в те, що кілька років тому ви пережили так достатньо драматичну ситуацію, з якою ви, треба сказати, ефективно дуже впоралися. Я маю на увазі оті проблеми зі здоров'ям. Кілька слів буквально про це. Що тоді трапилося?
Ну, що трапилося, то трапилося. Так, я була паралізована певний період, не піднімалася з ліжка, і моя голова в цей період для того, щоб чимось себе зайняти, напевно, народила цілий новий світ. І так Рудницька, журналістка, телеведуча і співачка перетворилася ще в Анжеліку художницю.
Про емоційний стан я не говорю зараз, тому що він був, очевидно, дуже поганий тоді.
Не знаю, не впевнена.
Тобто ви знайшли якусь рівновагу?
Просто це були неймовірні болі, та, це дуже важко. Мій організм не сприймав знеболюючих, і мені доводилося все контролювати власною головою, мозком, і тому, звичайно, от в цьому було найбільше випробування для мене. А перемогти можна було, як і все інше в житті, тільки вірою. А чим іще можна перемогти?
Я знаю, що багато людей, вони просто втрачають надію, вони втрачають віру.
Ні, люди просто не хочуть обертатися навколо себе, вони дуже часто, ну, припустимо, там, я їжджу кожного дня в маршрутці за кермом, і це моя робота. І тут раз щось стається в житті, і я не можу вже їздити, бути водієм маршрутки. Все, життя закінчилось. Ні, воно не закінчилось, воно просто стало іншим. Ти можеш чогось навчитись нового і почати робити щось інше. Просто треба Від от такого кута зору зробити отакий кут зору. І все. Тобто людина завжди може знайти вихід із ситуації. Для цього треба докладати зусиль всіх, яких тільки можна. Я перепробувала і різні технології лікування, і спілкувалася з лікарями, з світилами, і з звичайними там невропатологами районної поліклініки. Ну, тобто всі рівні, які тільки можна було, я пройшла і лікарів, і не лікарів, і те, і те, і те, і те. А в мене двічі була хвороба. Один раз було це у 2004 році, другий раз рецидив стався у 2008 році. І з одного і з іншого випадку я виходила абсолютно різними способами. Тому чи можна щось рекомендувати і радити? Не можна. Єдине, про що я кажу, і можу повторити це там тисячі разів, що людина повинна вірити, людина повинна прагнути, рухатися, да, не здаватися, робити малесенькі-малесенькі кроки.
Шукати.
Можна, сьогодні тобі здається, що це ніщо, а завтра це може принести якийсь там свій результат, і це важливо. І результат – це не завжди гроші, це не завжди слава, це не завжди там визнання там, чи ще що-небудь. Це може бути абсолютно інший результат. Я кажу, що я знайшла в собі здатність бачити світ інакше, ніж інші люди. Його створила і теж не прагнула його якимось чином пропагувати. Він пропагує тепер мене в світі, а не я його.
Ви маєте на увазі ваші художні ото ці роботи. Це, звичайно, фантастика, вони мені дуже подобаються. І я вам дуже щиро, справді, дякую за те, що ви все-таки кілька слів ми сказали про цю неприємну для вас тему, бо це дуже важливо, дуже. А саме для того, щоб люди почули, побачили те, що чудеса все-таки бувають.
Можна подолати багато проблем в житті. Це нелегко, це дуже складно, це 100%, це величезні випробування, це фізичні і душевні муки, і сумніви, і розчарування, і зневіра буває, все буває. Але через це треба все пережити і пройти. І десь всередині, там, як би погано не було, мене там, знаєте, як червона лампочка горить, що все одно, <laughs> все одно голова десь контролює, що все буде добре. Ну, я просто, можливо, невиправна оптимістка, через те мені легше.
На завершення програми ваше побажання нашим глядачам, традиційне побажання. Що треба робити для того, щоб досягти будь-якої своєї мети?
Бажаю вам ніколи не втрачати віру, бути в міру впевненими і дуже багато працювати над собою. Удачі всім вам і великого душевного тепла. Діліться ним зі світом, тоді світ буде відгукуватися тим самим.